Усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу з вами поділитися своїм замовленням невеличким від компанії Oriflame. Замовлення я робила по п'ятнадцятому каталогу. Ось так от він виглядає, який у нас щойно відкрився. І буде також у нас невеличке дозамовлення по чотирнадцятому каталогу, який вже не діє. Насамперед покажу, що замовила по каталогу номер п'ятнадцять. Замовила ось таку от новиночку. Компанія нам заявляє, що це піна для гоління і вмивання два в одному. Взяла для сина, так як син у мене дуже любить використовувати піну для гоління від компанії Oriflame. Взяв використання вже останній флакончик, тому я вирішила спробувати цю новинку, придбати для нього в запасики. Далі покажу вам. Взяла ось таку от красунечку, нашу нову водичку Giordani Gold Essenza Supreme. Дуже красивий яскраво-червоного кольору коробок і не менш красивий сам аромат і сам флакон. Ось так от виглядає флакончик темно-червоного кольору, золотиста така от кришечка. Зараз вам покажу, як виглядає аромат в каталозі. Ось так от він представлений. Вартість дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Флакон декорований, заявляє, заявляє компанія, двадцятичотирьохкаратним золотом. Я брала в минулому каталозі пробний зразочок, я його вже трішки поносила, він у мене вже трішки настоявся. Аромат мені сподобався, аромат красивий, насичений, яскравий, стійкий. Заявлений він, він як амброво-квітковий. При нанесенні дуже на початку відчувається якась така фруктова солодкуватість. Можливо, це солодкуватість саме ананаса, заявленого в описі. Потім ця солодкуватість фруктова трішки зникає і відкривається якась така у ньому квіткова база. Ну, мені аромат сподобався, і я вирішила, що він мені потрібен. Зараз вам покажу, у мене ще є його Брати, скажімо так. Це ось Giordani Gold Essence. Це мій улюблений аромат до цього часу з лінієчки Giordani Gold. І є у мене ось такий от Giordani Gold Essenza Blossom. Не скажу, що він є в моїх фаворитах, фаворитах, але він також є в моїй колекції. Ось такі от три красунчики. Далі покажу вам. Була ось така от пропозиція. Якщо купувати будь-яку водичку Giordani Gold, то можна придбати набір прикрас всього за сто дев'ятнадцять гривень. Звісно ж, я скористалася цією пропозицією, з пропозицією і придбала цей набір. Зараз вам покажу, як він виглядає. Я його ще не відкривала. Ось в такій от коробочці він приходить. Якась така от зелено-золотистого кольору. Тут все у нас запаяно. Зараз я розріжу і відкрию, ми подивимося його разом з вами, цей наборчик. Легенько скрила ножничками і покажу зараз. Ось так от, бачите, тут все також закрито. І покажу вам вигляд самого наборчику. Ось так от. Ну, мені подобається. Дуже гарний вигляд. І сережки красиві. Тут навіть так камера не передає, як воно все виблискує. Ось така от краса. І цепочка також красива. Сережки у нас цвяшки ось такі от. Я не дуже люблю таку застібку, але такі вони є. Як на мене, за сто дев'ятнадцять гривень непогано. Така от краса.
Так от зараз ми його тут пристроїмо, щоб вам було видно. Можливо, так краще буде видно. Так, і це було моє все замовлення, тільки замість плати за доставку я взяла ось такий от засіб. Рідке мило для рук з ароматом маку і ванілі. Хочу зараз його відкрити і понюхати. Я його ще не брала в використання. Дуже гарний аромат, до речі, мені подобається. Більше я тут відчуваю ваніль, маку я тут особо і не відчуваю. Це лінієчка Essence Eco. Дуже хороша ця лінійка, і мило, і лосьйони з цієї лінієчки мені подобаються. Минулого разу я придбала новиночку з грушею, взяла набором, взяла мило для рук і взяла лосьйон для рук і тіла. А цього разу вирішила придбати саме рідке мило. Було цікаво мені спробувати. Ось таке от замовлення було у мене по п'ятнадцятому каталогу. Далі, друзі, хочу вам показати ще невеличке дозамовлення по каталогу номер чотирнадцять, який у нас вже не діє. Зробила я це дозамовлення заради ось таких от тіні олівчиків. Вони були по дуже гарній ціні, сто двадцять дев'ять гривень була їхня ціна по каталогу. А якщо у вас є ще знижка представника, то ви могли їх придбати ще за дешевшою ціною. Як на мене, то це дуже гарна ціна, я вже й навіть не пам'ятаю, коли вони були по такій пропозиції. Тому я придбала ось таких от десять олівчиків. І зараз швиденько вам зроблю свотчі і покажу, які саме олівчики я взяла. Так, е, насамперед це сорок два сімсот сімдесят. Це ось такий от кришталь. Зараз буду робити вам свотчі. Ось так от він виглядає. Дуже мені подобаються ці олівчики. Я маю такі в використанні, тому вирішила, що треба брати. Далі у нас відтінок сорок два сімсот сімдесят три, це маув. Ось такий от. Це більш темніший.
Вони дуже гарно наносяться, дуже гарно виблискують, взагалі дуже красиві, дуже стійкі, не розтираються, не осипаються. Далі сорок два сімсот сімдесят два це ось така от бронза. Ось так. Далі сорок два сімсот сімдесят один срібло. Ось так от. Дуже-дуже красивий відтіночок. Далі, далі, далі у нас сорок два сімсот сімдесят сім відтінок золотом. Ось так от виглядає. Далі сорок два сімсот сімдесят шість. сорок два сімсот сімдесят шість це у нас відтіночок шампанське. Так, зараз також вам дуже-дуже красивий відтіночок. Так гарно виблискують. Далі сорок два, ні, сорок один нуль дванадцять. Це у нас кварц. Ось такий більш рожевий. І далі ще три відтіночка буде таких синього кольору. Один у нас сорок п'ять триста дев'яносто один це бірюза. Ось так от. Далі сорок два сімсот сімдесят вісім це індиго. Ось такий от олівчик. Зараз я вам також зроблю свотчі. Таких у мене було два в замовленні, бо один ще клієнтка замовила. Ось так.
І сорок п'ять триста дев'яносто два ультрафіолет. Ось так от. Ось так от виглядає. Замовила я майже усі відтіночки, яких в мене не було. Тому що три відтіночки я перед тим брала для себе, вони мені дуже подобаються, але я, звісно, брала їх тоді дорожче. Тоді, здається, була ціна по каталогу сто вісімдесят дев'ять гривень. А в минулому каталозі вони коштували сто двадцять дев'ять гривень, як я вже сказала. І замість плати за доставочку, за олівчики, я взяла ось такий от засіб пом'якшувальний з кавунчиком. Ось така от, бачите, яскрава гама відтіночків у мене вийшла. Вони дуже стійкі. Отак декілька хвилинок їх потримати, і вони взагалі навіть не розтираються, їх навіть витерти тяжко. Ось така от краса. Ось таке от, друзі, було моє невеличке замовлення і невеличке дозамовлення. Я вам усім дякую за перегляд. Якщо ви додивились моє відео до кінця, бажаю вам тихої, мирної ночі. Напишіть, будь ласка, чи робили ви вже замовлення по новому каталогу, що саме замовляли. Напишіть, можливо, хто з вас користувався, пробував нову водичку Giordani Gold Essenza Supreme, чи сподобалась вона вам. Мені буде цікаво почути ваші відгуки в коментарях. Ще раз бажаю вам тихої, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі. І забула, друзі, вам показати, що я отримала ще новий каталог. Ось так от він виглядає. Цікаво буде переглянути і подивитися, що ж нам тут компанія приготувала.